Ми самі з Маріуполя, тому ми дуже цього чекаємо, коли наше місто відіб'ють і ми зможемо туди повернутися. Вісім років була вже війна до того, скільки хлопців гинуло там у нас на, на сході. Ну а зараз треба відбивати. Треба.
Росія позиціонувала себе як ну, друга армія світу, але українці просто дали по зубам їм. Ну, я догадаю, що ті ж С Ш А, які не вірили нас на початку війни, як, як усі партнери казали, що ось Україна не протримає цей трьох днів, а ми вже двісті днів, а зараз ще контрнаступ іде. І ми добре, окупанти ж самі кажуть, що не вбивайте нас, здаються в полон сотнями, тисячами. Ну, я гадаю, що партнери будуть тільки більше нам надавати допомоги після усього цього.
Думали, що ми загинемо, просто Росія захопить тут швидко все, але нашим, на нашому прикладі вони побачили, що то не такий страшний ворог Росія, що, в принципі, можливо їх знищити.
Молодці хлопці наші, генерали порядні. Ну, а москалі то ж, то ж не люди, то якісь ізверги, ну бачите, катують, вбивають. То, то ж тут не люди. А я вірю, що десь за місяців два-три, ну максимум, ми вже заберемо собі територію. Крим, ну там Крим буде видно, бо Крим, бо там таке, знаєте, то. А так я думаю, що за, за місяців три, я так, я так надіюсь, я сам військовий, то я так думаю.
У нас набагато менше зброї, набагато менше сил. Але хочеться вірити, хочеться вірити, що навіть такі, не будемо говорити, перемоги, не скажу, що невеликі, а великі, що вселяють надію, що все-таки ми переможемо.
Світ бачить, що в нас є, що в нас армія така, що за себе постоїть, але треба мати чим постояти. Ще головне, щоб нам більше зброї. Бо якщо не буде зброї, то <laughs> не знати, що, то, що задумав Putin. Ще, напевно, боротьба буде, але все йде до того, що все йде до перемоги.
Контрнаступ е, реально відбувся краще, чим очікувалось. І я думаю, е, це, по-перше, дасть наснагу до інших наступальних дій нашої, наших Збройних сил України, ну не тільки, а Сил оборони України.
Ми сприймаємо позитивно і думаємо, що швидше закінчиться війна. Думаємо, що буде ще більше підтримки якоїсь техніки, ще нам наші хлопці також вчаться дуже швидко.